Учні першого Б класу Володарської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів номер два імені Василя Мельника разом зі своїми наставниками, учителями святкували проводи зими та зустрічали весну. Діти ознайомилися з народними традиціями, читали чарівну поезію, співали пісень, водили хороводи, гралися.
Розцвітають проліски малі, і вкривають очі сині сині, і коли в небі журавлі, то весна прийшла на Україну. Це весна, дівчинка привітна, загляда у моє вікно. Це вона, лагідна і світла, віддає нам своє тепло, і сміється сонечко мені, і лоскоче небо без зупину.
Your head, but I'm always letting you free. Your mommy's down cool, and I know you're not a fool, and she try to blame it on me. Don't make you like you, don't make you like you can. That keeps on, don't make you feel so good, don't make you feel so nice.
Дякую вам, діти. До побачення. До Всі ми зиму проводжали, красну весну зустрічали. Весна, весна, уквітчай наш край, дай нам добрий урожай.
Піду я далі, лугами, лісами, стелю землю килимами. Я теплом людей зігрію і здоров'я їм навію, з рідним словом щоб зростали, щоб звичаї пам'ятали.
Весна прийшла у рідний край, зі мною пісню заспівай, до мене в гості завітай, мене не забувай. Весна прийшла у рідний край, зі мною пісню заспівай, до мене в гості завітай, мене не забувай.
За дійством спостерігали глядачі, учні першого А та другого Б класу, мами та бабусі. Юні артисти переконали присутніх, що вже незабаром весна вступить у свої права. Яскравіше світитиме сонце, з'являться перші квіти та повернуться із теплих країв птахи.